Опачки, хтось скіловий. Якщо рожевий камуфляж надягнув на цей танк, це хтось скіловий. Отвічаю, хтось скіловий по любасу. Хто не в курсі щодо традиції зовнішнього вигляду танку, у нас є дві традиції в грі. Якщо ти надягаєш футбольний стиль, то значить ти пиво, якому буде крутити. Якщо ти надягаєш от новий рожевий стиль, то значить, що ти скіловик. Правила, які безпомилково працюють. Давайте просто поспостерігаємо за його грою. Бачите, не кидає вертуху. Не кидає вертуху, дозводиться. Це вже 53% по любасу. Дивіться, ПКМ затиснув, праву кнопку миші затиснув, скіловик по любасу. Ой, і ще й покрутив корпусом. Це 55% мінімум, я вам кажу. Ще й корпусом покрутив. Скіловик 100%. Та які 49, ви що бахнулись? Які 49? Рожевий камуфляж не може бути 49. От у кого з вас 49? От спробуйте рожевий камуфляж поставити на танк, та вам помилку виб'є. Типу, скажуть, типу, хуя, <laughs> братик, іди скілуху качай. ВГ таки напишуть: братик, хуя, іди скілуху качай. От прям слово в слово повідомлення буде. 1, 2, 3! А як же так, вгості? Ти що, придурок? Як же можна судити чисто по камуфляжику? Ну як же так? Несенітниці якісь, та ти ніхуя не шариш. Тупий ти лисий недосвідчений стрімер. Ну ти ж не розумієш нічого в цій грі. Це ми в чатику досвідчені. Алло, папа вгості читає, як насіння лускає. Я сказав, що більше, ніж 55. Я сказав? Я сказав. А я сказав.